Трактор Шифенг чотириста чотири. Хороший трактор, гарні противаги передні, чотири плити по п'ятнадцять кілограмів спереду. Передній міст широкий, потужний, гарний. Два інша. Ось, ну, коробочка для того, щоб весело було їхати на город. Е, шасі сороковочне, ось потужне шасі. Е, задня частина донфенговська, тобто система та ж сама, шестерні ті ж самі, коробка та ж сама. Ось панель приборів. Е, здешевлений порівняно з Донфенгом сідушку, тут уже самі підрегулюєте. Е, противаги задні, колеса широкі, е, гарні фонарі. Трошки вінію, бо тут саме тіньочок, сонечко ще сюди не поступило, тому е, трошечки він в тіньочку. Ось. Хороша навіска.